Здрастуйте, малята! Це я, тітонька Сова, зібрала вас всіх, щоб знову відправитися у веселу новорічну подорож. Сьогодні я розповім вам дуже цікаву історію. Але спочатку давайте подивимось мультфільм про Японію, про країну, де ми побували минулої зустрічі. Разом і згадаємо, як Новий рік прийшов до країни, де сходить сонце. Дивимось. Якось під Новий рік в Японії на одному найсучаснішому заводі з виробництва роботів задумали спорудити кібердідуся Мороза. І ось чудо японської техніки вже готове. І пора відправлятися вітати діточок з Новим роком. А тут якраз в одному будинку хлопчик дуже чекав новорічного чуда. І тут бах, тарарах! Перед хлопчиком виріс величезний робот. І давай кланятися та мелодії награвати. Та тут раптом це чудо техніки хлоп і зламалось, перетворилось в металолом. Це добре, що наш добрий дідусь Мороз вчасно поспів в Японію, а то б цей робот усіх дітей там перелякав. А ви знаєте, діти, чому під Новий рік у нас і в багатьох країнах люди прикрашають саме ялинку, а не, скажімо, яблуню чи навіть кактус? Цікаво? Тоді слухайте уважно. Давним-давно, в стародавні часи, люди вірили в магічну силу дерева. Древні кельтські жреці-друїди вчили тому, що характер і доля кожної людини обов'язково пов'язана з якимось певним деревом. А ще вірили в те, що в деревах мешкають духи родючості, від настрою яких залежало, чи буде вдалим в цьому році урожай хліба, овочів і фруктів. Ці могутні духи не завжди були добрими, і коли вони сердилися на людей, доводилося підносити їм дарунки, а саме розвішувати на гілках подарунки, котрі сподобалися б духам дерев, і вони не стали б так часто сердитись.
А серед всіх дерев вічно зелена ялинка займала особливе місце. Її називали світовим деревом. Вона ніби відповідала за саме життя і нове народження світу із темноти і мороку. В кінці грудня люди йшли до лісу і знаходили там саму велику ялинку. Її прикрашали подарунками і молились, щоб новий наступаючий рік був кращим і вдалішим за попередній. В середні віки, в часи королів і принців, на великі свята зали прикрашали спочатку ялинковими гілками, на яких принцеси розвішували яблука й горіхи, а потім одна юна принцеса перед тим, як вийти заміж, прикрасила прямо в палаці першу справжню ялинку. А зараз ми разом з дідусем Морозом відправимося далі у веселу новорічну подорож і подивимось мультфільм про те, як зустрічають Новий рік в Бразилії, країні, де дуже люблять футбол. Увага, увага! В Бразилії на футбольному полі йде справжня спортивна битва між старим і новим роком. Сильний удар, і замість воріт м'яч потрапляє прямо в телевізійний супутник. Ай-яй-яй-яй-яй! Гра продовжується, трибуни ревуть, вболівальники хвилюються. Але сили рівні, і команда Нового року ніяк не заб'є гол. Ось тут наш дідусь Мороз, котрий, звичайно, за Новий рік вболіває, вступає в гру. Зараз буде удар. Підтримка вболівальників, розбіг, удар, і м'яч летить прямо у ворота. Гол! Ось така жартівлива історія про те, як в Бразилії Новий рік переміг старий. А нам, діти, прийшла пора прощатися. До побачення, діти!